Візьми рушники та ікони, візьми срібні навіть, візьми дерев'яні розп'ятки, золочені мережі, візьми хліб і городи, потім іди. Ми ніколи більше не повернемося сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста, візьми листи, всі, в останню злого хвоста. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крам. Нам ніколи не пити сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих обличчя. Ми з тобою, біжиться, нам з тобою, вір, нам з тобою бігти вздовж сонячного на полі. Нам з тобою тікати від всіх, спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючих таборах, дратувати драконів на бойових препорах. Друзі не вернуться, ти не прийдеш на. Не буде задивлених купон. Не буде звичних посад, не буде сонного світла середнічної косель, не буде зелених долин за міських пустей, буде розмазане сонце за пласкарне вікном, Буде колерна яма, залита вокном. Буде криваве взуття на жіночих ногах, вимучені вартові в прикордонних снігах, підстрелений листоноша з порожнім мішком, підвішений заребровся щеник із безжурним смішком, свинтерна тиша, гамір комендатур, списки загиблих, друковані без коректур, такі безкінечні, що навіть часу не стає, шукати ми вчора ім'я своїх.